Servus zusammen. Привіт усім. Studieren означає навчатися. Не вивчати, як вивчати німецьку, ні lernen, але studieren. Навчатися, як сказати я навчаюсь. Ich studiere. Як сказати я навчаюсь в Карлсруе? Ich studiere in Karlsruhe. Як сказати я навчаюся в Швейцарії? Ich studiere in der Schweiz. Як сказати я навчаюся в Україні? Ich studiere in der Ukraine. Ich studiere in der Ukraine. Як сказати він навчається в Швейцарії? Er studiert in der Schweiz. Як сказати вона навчається в Україні? Sie studiert in der Ukraine. Як спитати, де ти навчаєшся? Wo studierst du? Wo studierst du? Як сказати я не навчаюся? Ich studiere nicht. Якщо звертатися до групи людей, з якими ми на ти, як нам спитати, де ви навчаєтесь? Wo studiert ihr? Як сказати, ми навчаємося в Німеччині? Wir studieren in Deutschland. Якщо звертатись до однієї людини на ви, як спитати, де ви навчаєтесь? Wo studieren Sie? Як сказати, вони не навчаються в Німеччині? Sie studieren nicht in Deutschland. А як сказати до однієї людини на ви, ви не навчаєтесь в Німеччині? Sie studieren nicht in Deutschland. Як сказати в минулому я навчався або я навчалась?
Ich habe studiert. Studiert – минула форма дієслова studieren. Але незвично, бо зазвичай починається минула форма дієслова з «г», типу приставка або з букв «г». Потім йде коріння, дещо змінене можливо, не завжди, і потім є якесь закінчення. Але от одна з причин для того, щоб зробити це відео, усі дієслова, які в інфінітиві в теперішньому часі закінчуються на «ieren», то у них минула форма буде отака. Немає ніяких «г» на початку, коріння слова і потім закінчення «т». Як зазвичай закінчення «т» в регулярних дієсловах. Можливо, є якісь виключення щодо цього правила, але зазвичай це так, як утворюються оці дієслова з закінченням «ieren», наприклад, reparieren – ремонтувати, analysieren – аналізувати, präparieren – готувати. Але щодо приготування їжі там є ще інші свої слова. Synchronisieren – синхронізувати, ну і так далі. Тож, ich habe studiert – я навчався або я навчалась. Як сказати я навчався або я навчалась в Україні? Ich habe in der Ukraine studiert. Як сказати ти навчався або ти навчалася в Польщі? Du hast in Polen studiert. До речі, бачимо, хоч дієслово haben не є основним, а так би мовити, споміжним дієсловом, яке допомагає нам сформувати минуле і ніяк по суті не перекладається, але тим не менш воно є дієсловом, і коли є два дієслова в реченні, то друге дієслово одразу буде йти в кінець, навіть якщо воно головне, не суть. Головне, що є два дієслова, перше стоїть на другому місці в стверджувальному реченні, а друге дієслово або всі інші дієслова підуть в самий-самий кінець речення. А посередині буде розташовуватись все інше, що ми хочемо сказати, і в принципі порядок може бути будь-який всього того іншого, що ми хочемо сказати, але дієслова мають точно зафіксоване місце в реченні. Як сказати, вона вчилась в Німеччині? Sie hat in Deutschland studiert. Як спитати, де ти навчався або де ти навчалася? Wo hast du studiert? А якщо звертатися на «ви» до однієї персони, як спитати, де ви навчались?
Wo haben Sie studiert? Бачимо, що у минулому тільки споміжне дієслово відмінюється, а основне має свою минулу форму і йде в самий кінець речення, бо це вже друге дієслово в реченні. І воно має свою минулу форму незалежно від займенника. Я, ти, ми, ви. Вже це нас не хвилює. Це впливає тільки на споміжне дієслово, а на те, яке вже друге або третє, тут вже немає ніякої різниці. І тож воно має свою зафіксовану форму для всіх займенників. Studiert в цьому випадку. Як спитати, ви навчались в Німеччині? Якщо ми питаємо одну людину на ви. Haben Sie in Deutschland studiert? Як спитати, коли ти навчався або коли ти навчалась? Wann hast du studiert? Як сказати, я 5 років назад навчався або навчалась? Ich habe vor 5 Jahren studiert. До речі, слово vor викликає дативний відмінок – Dativ. Є певні слова, які викликають акузатив, а є певні слова, які викликають Dativ. Так от слово vor викликає саме Dativ. А якщо так, то в цьому відмінку, в Dativ, іменники отримують букву N. Це пов'язано саме з дативним відмінком, бо якщо просто сказати роки, буде Jahre – роки. Один рік – ein Jahr. Але якщо слово vor перед словом Jahre, то це буде вже не Jahre, а Jahren. Ця буква N пов'язана саме з дативом. І тож, ich habe vor 5 Jahren studiert. Як сказати, вона навчалась в Німеччині 5 років назад. Або вона 5 років назад в Німеччині навчалась. Sie hat vor 5 Jahren in Deutschland studiert. Sie hat vor 5 Jahren in Deutschland studiert. Sie hat vor 5 Jahren in Deutschland studiert. Як сказати, я 10 років назад навчався або навчалась? Ich habe vor 10 Jahren studiert. Ich habe vor 10 Jahren studiert. Як сказати, я 4 роки назад в Україні навчався або навчалась?
Ich habe vor 4 Jahren in der Ukraine studiert. Або також можна сказати Ich habe in der Ukraine vor 4 Jahren studiert. Як сказати, я 4 місяці назад навчався або навчалась? Ich habe vor 4 Monaten studiert. Як сказати, я навчався або я навчалась 3 тижні назад? Ich habe vor 3 Wochen studiert. Бачите закінчення «en», яке пов'язане з дативом, воно на всіх іменниках, якщо є слова, які викликають датив. Після таких слів буде це закінчення на іменниках. Якщо звертатися до однієї персони на ви, як спитати, ви навчалися в Німеччині? Haben Sie in Deutschland studiert? Haben Sie in Deutschland studiert? Як відповісти? Ні, я не навчався або не навчалась в Німеччині. Nein, ich habe nicht in Deutschland studiert. Як сказати ні, я навчався або я навчалась в Україні? Nein, ich habe in der Ukraine studiert. Як спитати, як довго ти навчався або навчалась? Wie lange hast du studiert? Wie lange? Як довго? Або іншими словами, скільки. А якщо те ж саме питання, але на ви? Wie lange haben Sie studiert? Як сказати, я навчався або навчалась 6 років? Ich habe 6 Jahre studiert. Я 6 років навчався або навчалась. Як сказати, я 2 роки навчався або навчалась? Ich habe 2 Jahre studiert. Ich habe 2 Jahre studiert. Давайте спробуємо скласти все разом, як сказати, я 7 років назад, 5 років в Україні навчався або навчалась. Ich habe vor 7 Jahren 5 Jahre in der Ukraine studiert. Як сказати, я 2 роки назад один рік навчався або навчалась?
Ich habe vor 2 Jahren ein Jahr studiert. А як сказати наступне? 2 роки назад я в Україні один рік навчався або навчалась. Vor 2 Jahren habe ich in der Ukraine ein Jahr studiert. Vor zwei Jahren – це типу як вся повна оця фраза стоїть на першому місці. Vor zwei Jahren – 2 роки назад. На другому місці зазвичай стоїть дієслово, тому що я кажу про себе, я, дієслово буде habe. Ну а потім решта, але тільки з рештою треба пам'ятати, що друге дієслово буде в самому кінці речення. Тож виходить: Vor zwei Jahren habe ich in der Ukraine ein Jahr studiert. Так теж можна, і це взагалі-то дуже часте явище, особливо в розмовному варіанті. Або дивіться, можна також поставити дещо інше на перше місце. In der Ukraine habe ich vor zwei Jahren ein Jahr studiert. Головне в нашому реченні, аби на другому місці обов'язково стояло дієслово, якщо є інші дієслова, вони йдуть в сам кінець речення. А всі інші слова можна, ну, майже в будь-якому порядку розставити, бачите? Можна було б також сказати Ein Jahr habe ich in der Ukraine vor zwei Jahren studiert. Один рік в Україні навчався я. В принципі, як і українською, ми теж залежно від настрою просто розташовуємо слова як хочемо. Але тут про дієслова дещо в німецькій треба пам'ятати, звичайно. Як сказати, 3 роки назад не навчався я або не навчалася в Німеччині? Vor 3 Jahren habe ich nicht in Deutschland studiert. Окей, пропоную робити на цьому паузу, а на наступний раз взяти дієслово nehmen – брати. Щоб, наприклад, сказати, якщо грошей не буде, в будь-якому разі візьму я німецький курс, або курс по німецькій. Або якщо піде дощ, то візьму я машину. Окей, дякую за перегляд. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. До наступного разу. Чао.